Настя, привіт!
Привіт.
Дякую, що ти погодилася на сьогоднішнє інтерв'ю. Я дуже довго, насправді, його чекала. Розкажи, будь ласка, декілька слів для того, щоб наші глядачі ознайомилися трішки з твоєю історією. Ти доєдналася до Збройних сил України відразу після Революції Гідності ще в період АТО.
Це не З С У. Восени після Майдану е, я пішла в батальйон імені Кульчицького. Там, ну, пішла в АТО, так.
Скільки часу ти там була?
Я була першу ротацію в батальйоні Кульчицького, там півтора місяці, здається. Далі нашу форму контракт резервіста скасували. Більшість пішли, пішли на мобілізацію, я на мобілізацію не пішла. Я потім поїхала до правого сектору, була з ними трошки, потім супроводжувала команду кіношників і трошки працювала в якомусь госпіталі в Щасті. Ну, при фронтовому, тобто це стабпункт, зараз це називається стабпункт.
Угу.
І далі стала інструкторкою по такмеду. Тобто це чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки.
А потім, як вже доброволиця, ти несла службу вже після повномасштабного вторгнення.
Поверну. Так, я повернулася в цивільне життя, і з восьмого квітня двадцять другого року я виїхала знову вже в повномасштабну війну.
Хотіла з тобою ще поговорити про безпосередньо твою роботу як доброволиці, як бойової медикині на фронті.
Угу.
Скажи, на яких напрямках ти працювала і, якщо коротко, також для наших глядачів, яка це ланка евакуації?
Я виїхала восьмого квітня, і сім місяців і чотири дні я провела на півдні, і ми йшли в Херсон. Я працювала з підрозділом група Тора, це добровольці, які легалізувалися в патрульну поліцію міста Києва. Тобто я була з цією групою як медик. І ми працювали на цьому напрямку. Потім, коли ми зайшли в Херсон, їх перевели на запорізький напрямок, але на той момент це був дуже тихий напрямок. І я від них відділилася і поїхала на схід. І до цього часу я досі е, працюю на сході. Тобто я намагалася зробити це. Там я раз виїжджала на запорізький напрямок, два щось пробувала, в мене там була маленька операція, але мене постійно повертає на схід. Тобто я не можу звідти звалити, я постійно на сході.
Слухай, ну ми з командою е, почали їздити на Донбас. Я взагалі вперше була на Донбасі за все своє життя в квітні дві тисячі двадцять третього року.
Mm-hmm. А.
І з тих пір ми кожного місяця їздимо туди.
Угу.
Ми там записуємо інтерв'ю з дівчатами, які не можуть звідти виїхати, чи в яких там ротація відбувається, не знаю, раз на рік. Таке також трапляється.
Так, звичайно.
І для мене це було колосальне відкриття.
Ну, Донбас неймовірно красивий.
Особливо, коли квітнуть квіти.
Просто.
Просто неймовірно польові квіти, коли їдеш від Слов'янська в Сіверськ, це в мене напрямок зазвичай від Слов'янська на Бахмут, це вперед, а від Слов'янська в Сіверськ – це так ліворуч. І там неймовірні такі яру, яри, та, трошки нагадує холодний, холодноярську місцевість. І там ці польові квіти, маки, жовтенькі квіти.
Маки.
Звичайно, терикони теж, але терикони я в своєму житті якось бачила ще там в ранні роки і запам'ятала, а таку кількість польових квітів я не бачила ніколи в житті. Мене це дуже вразило.
Схід тебе манить і не відпускає, тому ти здебільшого працюєш на східному напрямку.
Так.
Це одна з ланок евакуації.
Так.
А яка саме з них?
Я працювала за цей час дуже по-різному. І на кейс-еваку, і на медеваку, і в стабпункті. Тобто, залежно від того, куди покличуть, де попросять. У нас є дві машини, у нас є і швидка, вона повноприводна, вона дуже прохідна, але це все швидка. І е, е, крузак, джип, е, він більш маневрений, тобто куди, замов... куди замовляють, так ми і працюємо.
Угу.
Але більшість часу це швидка.
Для наших глядачів, давай проговоримо це. Ви як добровольці працюєте на самозабезпеченні, вам ніхто не платить заробітну плату, так як платять військовослужбовцям в Збройних силах України.
Угу. Угу.
Як ви це все взагалі вигрібаєте? Укомплектування автомобіля, медикаменти, от оцей весь процес.
Мене питають, по-перше, на що я живу, тут все просто. Мене отримує мій друг. Ну, щоб uh-huh. не було питань. Воювати – це дорого, і таке хобі хтось має оплачувати. У нас є донати, там, там, на мій день народження, наприклад, коли я виставляла банку, нам наповнили цю банку, і нам це дало півроку, здебільшого це бенз і ремонт машин. Ремонт машин е, зжирає неймовірну кількість грошей. Ну, якісь супутні витрати там ще. Такмед, саме медичне наповнення, нам дає Тата Кеплер і її фонд «Птахи». Тобто все до останнього бинтика у нас в машинах – це Тата, золота людина, донатьте їй, будь ласка, фонд «Птахи».
Донатимо Таті Кеплер, да, вона неймовірна.
Так, дякую дуже. Все, що в мене є, все завжди від неї.
І харчування ви собі також самі забезпечуєте, проживання на Донбасі безпосередньо.
В, ну, у нас було, що ми там знімали трохи, а на Донбасі нас безкоштовно пустили в дім. І ось вже другий рік ми безкоштовно живемо в дуже хорошому домі, а хазяїва вдома живуть там в іншому селі, десь з батьками, біля батьків живуть.
Це жителі Донбасу.
Так, так.
І вони впустили вас у свій дім.
Так, і сказали, ви тепер живете в цьому будинку, Ми вас не чіпаємо, будьте тут. Тобто вони прийняли рішення таке віддати дім е, тим, хто воює.
Ти колись сказала чи написала про те, що е, Херсонщина для тебе була суперемоційною.
Так, звичайно.
Поясниш, розповіш детальніше?
Це був довгоочікуваний момент, захід в Херсон, і не було відомо. Знову ж таки, я не найкращий аналітик, тобто для мене, мені не було відомо, зайдемо ми в той Херсон чи не зайдемо. Тому що в мене там і попередню цю першу мою кампанію військову, і е, в мене не було досвіду звільнення населеного пункту, що вдалося видряпати населений пункт. І тут ми заход-, доходимо до Херсона, ми заходимо в нього, ми заходили на другий день. Більшість людей через те, що не було зв'язку, ще в Херсоні не знали, що взагалі зайшли українські війська. І ми там на своїй цій машині, ну це ж ми з поліцейською групою заходили, mm-hmm. ще там якось були якісь абсолютно там дикі задачі, ми виїжджали, там ще доганяли якихось, чи, якихось росіян останніх, які тікали через річку. Ми в медичному транспорті перевозили е, цих е, арештантів. Вони ж повипускали всіх з тюрем, і дву, трьох чуваків, які якби їх випустили, і вони прийшли до поліцейських, кажуть, а ну куди нам іти? Ми не будемо, ну ми не хочемо тікати, бо ми без паспортів, без нічого, ми будемо досиджувати свій срок. Завезіть нас кудись. І ось, і ми там їх перевозили. Тобто це була мішанина, але люди, ну, якби, які теж не знали, звільнять їх взагалі колись чи ні. Тобто це була емоційна зустріч, люди там на головній площі збирались, розповідали свої історії, своєї власної боротьби. Ми б, певно, бачили відео, як жінки зберігали український прапор, закопували під плитку.
Так.
Там, як жінка, вона мені подарувала вишивку, вона вишила український вірш і не вишила тільки дату, чекала, коли буде дата звільнення, вона мені подарувала це. Тобто це був дуже емоційний момент.
Будучи доброволицею, ти відчуваєш більше, можливо, свободи, аніж якби ти була мобілізована і підписала контракт зі Збройними силами України?
Це, звичайно, це очевидно, і це е, єдиний аргумент, е, насправді, чому мені не вистачає моральних сил і там ще ряду причин, ряду якостей, чому я не можу наразі, не готова доєднатись до зе ес у. Так, це пов'язано зі свободою дій, з тим, що я регулюю ряд аспектів в своєму житті, які там після мобілізації регулюватимуть Збройні сили.
Тобі, в принципі, є з чим порівняти, адже ну, бувають періоди ротації, в тебе була певна пауза між АТО і до повномасштабного вторгнення. Як ти можеш оцінити оце повернення із зони бойових дій? Чи відчуваєш ти а, от складнощі того, аби пристосуватися до цивільного життя?
У мене така особливість психіки, що я швидко звикаю до всього і я швидко забуваю попередній досвід. Тобто організм приїжджає в Київ, ми відсиджуємось три дні вдома, два дні вдома, а потім я така, а що, я десь була на війні? <laughs> Та ні, я тут в Києві живу, все нормально, потім я приїжджаю на війну, я на зраді два дні, а потім така, боже, коли ми останній раз в Києві були? Тобто я себе суперкомфортно почуваю в цивільних умовах, я постійно хочу в Київ. А повернення в цивільне життя оце на довгий період того разу було менш болісним, але болісним, тому що в мене був перехідний період, коли ти стає, я стала інструкторкою на рік, інструкторкою по такмеду. Це такий, тобто ти працюєш з військовими, ти десь виїжджаєш або в якісь частини, або ми їздили більш на, ну, ближче до лінії розмежування, і ти в тактичному одязі, ти працюєш з військовими, але ти живеш в Києві. Я не пам'ятаю, але мені здається, що я десь ще рочок, коли мене питали, хто ти, чим ти займаєшся, я, ну, я казала, я ветеран, тобто я не могла відділитися і піти вперед. Це, коротше, повернення на тривалий, а повернення до мирного життя – це був болісний процес. Довгий і болісний. А, в принципі, сам акт повернення до Києва в цивільне місто і все для мене, мені навпаки класно. Я дуже хочу завжди в Київ, мені тут супер, я люблю культурні події, я люблю движуху.
Відволіклась, трішки відпочила і повернулась назад.
Я, я люблю, так, я це люблю.
А чи була в тебе а, потреба, чи, можливо, ти а, вже проходила якусь а, реабілітацію, адаптацію, психологічну, фізіологічну чи будь-яку іншу?
Тоді е- ще була вся ця історія не розвинена, і я була, я була не дуже свідома. В мене встигла там останні півроку, коли я була інструкторкою, в мене розвивалась клінічна депресія.
І ніхто мені не підказав, ніхто цього не помітив, ніхто не міг діагностувати, що мені час до психіатра. Тому вона встигла розвинутись до досить сильного стану. Ми не встигли підловити на, на взльоті. Це був довгий процес, коли я дійшла спочатку до трихолога, бо в мене почало пасмами випадати волосся. І ми не знайшли причину, він сказав, це нервове, ідіть до психолога клінічного. Там мені виписали заспокійливе. І так якимись манівцями я дійшла до психіатра, який вже діагностував депресію. А до роботи з психологами я дійшла ще за кілька років. Тобто це був шлях е, довгий і здебільшого само, самопомічний.
А які можеш сказати основні дзвіночки, коли потрібно звернутися до лікаря?
Ну, дивіться, депресія – це хвороба. У хвороби є своя симптоматика. Е, симптоматику, в принципі, можна прочитати навіть в інтернеті. Хоча це досить індивідуальна історія, тому деякі симптоми можуть бути неоднозначними і зрозумілими лише лікарю. Я можу говорити тільки про себе. А у мене це було, перш за все, я почала плакати. Я почала плакати щодня протягом чотирьох місяців. В мене було відчуття діри в грудях, яка тебе засмоктує. Коли всі думки е, приводять, будь-яка думка приводить до негативного фіналу. Це теж сильний симптом. Хоча е, якихось розповсюджених симптомів, типу втрати апетиту, великої фізичної слабкості, там, неможливості себе обслуговувати в плані гігієни чи чогось, в мене не було.
Звідки ти черпаєш свій ресурс?
Для життя чи для творчості?
І для життя, і для творчості.
Я не знаю. Ну, тобто, в мене є якийсь базовий рівень ресурсу, мені видається якось, як всім. Мені, в принципі, цікаво. Ну, тобто, базово, якщо базово, мені цікаво. До війни мені було здебільшого цікаво, цікаво жити, цікаво, що там далі, цікаво, які є опції, цікаво, що є навколо в світі. Якщо з простих речей, мене дуже наповнюють подорожі, дуже сильно. Мене прям колосально наповнюють будь-які виїзди за кордон. Я люблю танці, музичні події. Особливо я люблю традиційні українські танці. Я люблю каву. Я дуже люблю прийти в кав'ярню, випити капучино. І я люблю цей смак, я люблю красиву атмосферу, я люблю гарних, стильних людей, які вміють гарно вдягатись. Тобто я очима дуже багато споживаю.
Естет.
Напевно, я не знаю. Тобто це дає мені великий ресурс. Ось, щодо творчості, я не контролюю процес, коли ми випуск, коли я напишу пісню, коли я щось випущу. У мене всередині щось типу Зараз. Ми робимо це зараз. Тому в мене пісні лежать роками, тому я «Герої вмирають» не випустила чотири роки тому, коли вона була готова, вже записана лежала, чи три, чи чотири роки тому. З «Колисковою» було так само, вона вийшла третьою, хоча була готова найпершою. Це найперша пісня, яку я написала. Тобто я не контролюю цей процес.
Ти пишеш і слова, і музику.
З музикою там по-різному. Частково десь композитор писав, а ми доробляли зі звукорежисером, десь ми удвох з звукорежисером придумували. Я не вмію, не вмію писати музику, але я вмію принести референс і на словах пояснити, що мені треба.
А ти співаєш для наших хлопців і дівчат, коли на Донбасі?
Е, ні. Ну, я ж медик, в мене там швидка і напарник. І зазвичай я контактую з пораненими, їм і так погано, куди їм ще зверху співати?
Вибач.
<laughs> Куди?
Ну ти ж гарно співаєш. Це я розумію, якби я співала, то їм би ставало гірше в самопочутті, але ж ти красиво співаєш.
Не, не, це не ті пісні, це не той голос. Спасибо, не треба. Для цього в мене є знеболювальне. Широкий спектр.
А чи правильно я розумію, що ти прийняла рішення не проводити жодних концертних турів за період повномасштабного вторгнення?
Я не можу. Було виключення. Тобто минулого літа, перше літо війни, я їздила в Словаччину на фестиваль «Похода», але я не могла не зробити цього. Мене підкупило, що це фестиваль, фестиваль на тридцять тисяч людей. Публіка, яка була, це не українська діаспора, а це іноземці. Тобто в мене була можливість напряму зі сцени. Пофіг, що я співала, я між піснями говорила англійською до людей напряму. Це було важливо. Це було супер важливо. Я зробила тоді виключення, і зараз я зробила теж виключення. Є такий гурт Hate Speech. У них недавно був концерт в Києві, і я вийшла на сцену як секретний гість і заспівала одну пісню, чи навіть половину пісні, тому що е, на першу половину пісні не спрацював мікрофон. Я хотіла вийти і спробувати, як я почуваюся на сцені. Але в мене немає сил моральних на виступи ніяких. В мене немає на сцені ні драйву, ні кайфу, нічого. Я не відчу... я не відчуваю нічого.
І треба мати що віддавати, коли ти на сцені.
Ну, мені так, мені немає що запропонувати, тому я не виступаю.
Але ти створила сторінку Buy Me a Coffee для донатів на запис власних пісень чи створення певного візуального кон- контенту.
Так. Ну, взагалі на контент. Взагалі на контент, так.
Чи працює воно зараз і чи вистачає тих коштів для того, аби запис пісні зробити? Можливо, ця пісня вже написана тобою раніше, але от зараз прийшов її час.
Так, я трохи зібрала коштів і записала нову пісню. Текст теж лежав багато років. Я записала пісню.
Я не знаю, де я візьму гроші на кліп, я щось придумаю. Але я записала пісню, люди там дійсно надонатили, цікаво, там по п'ять доларів.
Угу.
Пісню я змогла записати, так.
Як вона називається, якщо не секрет?
Звір.
«Звір»?
Так.
Ти є володаркою гран-прі у категорії Young Blood на Jagger Music Award дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Так. Так.
Яку музичну нагороду ти мріяла б отримати ще? Чи ти не мрієш про них?
Та ні. Мені все одно абсолютно.
Для тебе це не є маркером визнання на міжнародному рівні?
Це, по-перше, українська премія. По-друге, мені абсолютно не цікаво, в принципі, в принципі, визнання на міжнародному рівні. Я звертаюся і спілкуюсь виключно з українською аудиторією, тобто це моя розмова з українцями, з Україною. Зараз, ну, моя поїздка на цей фестиваль е, і діалог з іноземною публікою пов'язаний з війною. Моя творчість – це розмова з Україною виключно. Премія, е, ну, певно, це тішить якесь самолюбство, коли ти розумієш, що професійні співаки, там, ну, люди з музичної індустрії тебе обира-, обрали, чи там, що люди за тебе голосували онлайн. Але я не, не можу сказати, що я щось відчуваю. Я так мало що відчуваю останнім часом. Я вчора отримала пре-, премію в Jager Music Awards вже ну, цього року за трек року. Герої вмирають стали треком року.
Мої щирі вітання.
Дякую. Ось. Але я не відчуваю нічого. На, ну, на жаль, я хотіла би.
Ну, якщо ми кажемо про таке поняття, як культурна дипломатія, коли ти можеш говорити з українцями в Україні, з українцями, які за кордоном, з громадянами інших країн, на яких, можливо, повпливають слова з твоїх пісень чи те, що ти їм будеш говорити. От в цьому контексті ти би розглядала можливість виходу на якісь концерти в інших країнах, участь в Євробаченні потенційно на майбутнє?
Я не знаю. Я не почуваюся достатньо потужною для цього, внутрішньо потужною. Я не дуже розумію, як працює культурна дипломатія. Я не розумію її рівень ефективності. Я не розумію, я не відчуваю коефіцієнт корисної дії. Я його не можу прорахувати.
Чи відчуваєш ти, що коефіцієнт корисної дії набагато вищий, коли ти на війні?
Ну, звичайно.
Чи можеш ти в декількох реченнях чи словах описати свої відчуття? Що таке бути на війні?
Це бути в центрі вихору. Тобто в центрі вихору е, реальності. Ось вихор реальності, яка відбувається. І ось ти ось тут.
Ти написала колись «Нема війни, що виграє мене».
Угу.
Мені дуже відгукнулася ця фраза, відразу почався такий потік думок. Що для тебе означає ця фраза? Що ти мала на увазі, коли це писала?
Знаєш, на що значить на українському, українському сленгу слово «виграти»?
Перемогти?
Ні.
А.
Виграти – це виграти.
Угу.
Тобто війна мене не виграє, але я, я пишу людям. Війна мене жорстко, але я міцніша.
Що для тебе свобода?
Свобода – це можливість приймати рішення без контролю зі сторони і слідувати своїм рішенням. Тобто тут все просто.
Я от е, сьогодні вранці прокинулася з таким е, стійким відчуттям, точніше, воно не нове, воно вже там повторюється якийсь період часу.
Угу.
Е, відбуваються постійні обстріли там або енергетичної інфраструктури, або вночі нас тероризують, коли постійні повітряні тривоги. Ну, тобто Росія діє планомірно і суперпрофесійно на виснаження. І військових на фронті, е, і нас як цивільних, які не на війні, роблять свою роботу щодня, е, кожен на своєму місці. Я не знаю, ну це таке складне питання, але як ти думаєш, чи надовго нас вистачить в такому форматі? Нас як нації.
Я не вмію мислити такими масштабами, на жаль. В моїй бульбашці всі розуміли, що буде повномасштабне вторгнення. Я не розуміла, я не вірила до останнього, що вторгнення буде, але я готувалась. Їздила на полігон, працювала, я робила закупку, там все, що було потрібно. Я готувалась, не вірячи в те, що... Тому що я довіряю своїм авторитетам більше, ніж собі. Це було правильне рішення. Ось. Але я недостатньо освічена, я, в мене недостатньо аналітичних можливостей, на жаль, тому я не можу проаналізувати і прикинути, наскільки нас вистачить. Мені здається, ми, стя... ну, ми стягнемо.
Ти сказала, я довіряю своїм авторитетам.
Так.
А хто для тебе є ці авторитети?
Ну, у мене є старші друзі, розумні друзі, аналітики якісь, просто люди, історики якісь, просто мої досвідченіші кінти.
А якщо ми кажемо про якихось публічних відомих людей, на кого ти орієнтуєшся, можеш їх фамілії назвати?
Бігус дуже розумний, Бігус готувався до війни дуже чітко. Я там разом з ним їздила на полігон, тобто...
Ви разом займалися?
Так.
Якби в тебе зараз була можливість вийти на трибуну, і тебе чують всі українці на планеті Земля.
Так.
В Україні, за кордоном, біженці, емігранти, які виїхали давно.
Окей. Угу.
Що б ти їм хотіла сказати?
Я знаю, що треба говорити до людей. Але я за, два, за ці два роки не написала жодного речення нового. Жодного нового речення для пісні. Мені немає що сказати людям. Я знаю, що, що треба, що, що треба зараз в Україні. Я, звичайно, знаю. Я знаю, щоб люди пішли, що треба, щоб люди пішли і мобілізувались у військо. У нас є критична потреба в цьому. Тобто в армії є таке поняття ригнуть. Ну, типа, їбнуть. Типа, взять
На вольових.
На вольових. І как би, коли набереться критична маса людей, одна, єдиномоментно, це е, зрушить процес з місця досить швидко. Чи знаю я правильні слова, як сказати про це людям? Ні, не знаю. Чи можу я слугувати живим прикладом цього? Ні, не можу. Я не в армії.
Але ти дуже гарно розмовляєш з, точніше, даєш гарні меседжі нашим окупантам.
Угу.
Мені дуже сподобалась фраза з пісні Колискова для, для ворога.
Угу. Угу.
Ти ж хотів землі цієї, то тепер змішайся з нею.
Угу.
Настя, я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю, за твою супервідвертість і за твої круті заголовки, які можна просто на декілька інтерв'ю ділити <laughs> і, і доносити це українцям. І нас, до речі, дивляться і за кордоном. Я сподіваюся, що вони також послухають, і для них якісь моменти стануть більш зрозумілішими.
Угу.
Якщо ти дозволиш, я б хотіла тебе обійняти. Да?
Клас, давай, так.
Дякую.